Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ну, куди ви зібралися, хлопці?
На школу їхати до школи.
До школи? <laughs> Сонце, бачу, гріє сьогодні, тепло.
Да, дуже тепло буде.
Добре, автобус приїжджає з Іванковець, з тої сторони, і везе нас в Білозірку. Тут біля церкви ми, біля дому. Ну і хлопці будуть вчитися. Будеш вчитися, Максим?
Так, будемо вчитися.
Михайлик буде вчитися? <laughs> Добре, супер. Сьогодні в школі ярмарка на підтримку ЗСУ.
Солодка ярмарка.
Солодка ярмарка, так?
Так.
Супер. Отакі мої хлопці зібрані до школи, печуть. Та й все. Ну, а я зараз йду будити Сергійка, бо Сергійко сьогодні лишився вдома. Їдемо ліпити вареники також для хлопців Збройних сил. Що ви побажаєте людям?
Ми бажаємо, щоб ви були, щоб їх діти гарно вчилися в школі, ви та був майбутнього наступного.
Супер, щоб гарно вчилися і було майбутнє розумне.
Так.
Так. А Михасик що каже нам? <laughs> Не знаю, Михайлик наш скромний хлопчик. Але нічого, всім благословенного дня. Отак мої хлопченятка збираються до школи, поснідали?
Так, поснідали.
Ну добре. Ну тоді що, гарного дня всім.
Гарного
Божого благословення. Так, па-па.
Так.
Хлопці, гарно вчіться.